Щось гуде. А ну, робимо ставки, що це таке їде? Та. Служба поддержки приїхала. Зараз будемо рятувати посівну.
А знаєте, чому ми сюди приїхали?
А чого?
Тому що не може справитися ні юмз, ні Т-40. Чи 340, правильно?
Я понял. Одні без одного.
Тільки метезюк зараз буде тут. Але щось бачу, намочило, да, трохи?
Чуть-чуть. Та по цим балам. Та резина хороша. Кресло в тебе гарне, я дивлюся.
Хто?
Кресло красиве, те хороше.
Це ж мене спеціально, бачиш, а, кстати, запатентована штука, амортизатор.
Я понял. Ну це Юрік тобі, да, розрабатував лично?
Чисто він оце.
Я понял. Ладно, чіпляємося тоді. Значить, пішла заправочка, отжимають солярку повним ходом. Чого така пляска в нас? Тема в тому, що юмз, не хочемо знімати з ЮМЗа оприскувача. Ігор культивірує, Юзік. Я сію на Т-40, а Юзік бризкає. Так що так. Гарно йдемо один за одним. Любо глянути.